Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. По BTC ми почнемо з місячного таймфрейму. Сильних змін після минулого відео в нас немає. Єдине, що ми тут можемо виділити, це те, що ціна тестувала місячний FVG на спотовому графіку біржі Binance. І найближчим інструментом зверху в нас буде виступати цей свінг максимум, який є, по суті, ATH в цьому циклі по BTC. Тому після того, як ціна зробила ребаланс в місячному FVG, очікував би продовження росту до цього свінг максимуму. І знову ж таки хочу зразу зачепити наступне питання, що взагалі буде, як ціна досягне цього свінг максимуму. Знову ж таки, в нас є два варіанти, потрібно буде слідкувати за тим, як ціна буде реагувати на зняття цього свінга. Якщо ми закріпимось вище спокійно, то можемо продовжити цей висхідний рух. Але я думаю, що швидше за все буде так, що в нас ціна зробить перехай, зніме частину ліквідності, і ми назад повернемося в цей боковий діапазон, в якому ще там проторгуємося деякий проміжок часу. Тобто це буде якоюсь такою певною дистрибуцією, під час якої якраз у нас може відбутись переливання ліквідності з BTC в альти. І якби все ж таки ціну по BTC більш глобальніше хотілося б побачити в дискаунт масиві. І я думаю, що це якраз може відбутись після того, як ми тут зробимо перехай і ще тут проторгуємося. І тоді вже тільки сходимо в цей discount масив, зробимо нормальну корекцію, тут може якийсь у нас буде реакум паромісячний, і тоді ми можемо продовжити там цей більш глобальніший аптренд і зробити ще один там хай, як це було і колись раніше. Ну, це, скажімо таки, більш глобальніші думки по BTC. Зараз локально чекаємо перехай і чекаємо зараз локальніший ріст по BTC. Знову ж таки, маємо розуміти, що навіть на цей ріст може бути потрібно деякий час, і не все відбудеться зразу. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що ціна у нас знімала цей swing low, і знову ж таки найближчим інструментом зверху в нас є цей swing high. Бачимо, що попри це все падіння, попри цю корекцію, у нас ціна не формувала жодних зон дисбалансів, жодних зон неефективностей, тому, по суті, впевненість в цьому рості все більша. Очікуємо зараз вихід вверх, ну і так само потрібно буде подивитись на тим, як ціна буде реагувати на зняття цього свінга. Надіюсь, що це там буде якась маленька реакція, ми все ж таки продовжимо висхідний рух, який там зніме ці свінги вище, пул ліквідності і так далі. Єдине, що не дуже подобається, це те, що ціна все ж таки не сформувала rejection блок, від якого ми б могли працювати на тижневому таймфреймі, але в принципі вже і на менших таймфреймах ціна показує певні тригери для росту. Давайте до них якраз і прийдемо.
Денний таймфрейм, бачимо, що ціна зняла абсолютно всю внутрішню ліквідність, яка була тут накопичена, і після чого ціна сформувала денний FVG, тобто в нас є тут displacement, який, по суті, свідчить про те, що в нас тут присутній певний хороший об'єм покупця, оскільки після зняття цієї всієї внутрішньої ліквідності, після зняття цього swing low, ми побачили формування цінового дисбалансу. Знову ж таки, після цієї маніпуляції ціна прийшла в шортовий FVG вище, і бачимо, що після тесту цього шортового FVG ціна в нас прийшла в daily FVG лонговий, який в нас був сформований після цієї маніпуляції. І бачимо, що локальніше вже ціна ну, якби починає відростати і реагувати на цей денний FVG. Знову ж таки, таргети в вигляді цих всіх свінгів вище залишаються актуальними. Переходимо на 4-годинний таймфрейм. І тут відбулася досить цікава ситуація. Нагадаю, що у нас тут був daily FVG, і ціна перед вихідними нас досить непогано злили на фоні виходу негативних новин для криптомаркету стосовно того, що інфляція в США продовжує набирати свої оберти і ріст, ну якби і BTC так відреагував. І тим самим ми утворили 4-годинний шортовий FVG, від якого ціна могла продовжити рух нижче. Але знову ж таки, давайте будемо відштовхуватися від HTF-ного контексту і почнемо з місячного таймфрейму. Нагадаю, що в нас тут відбувався тест місячного FVG. На тижневому таймфреймі ціна знімала тижневий свінг. На денному таймфреймі в нас був утворений денний FVG після зняття цього свінга. І від цього денного FVG потрібно шукати на менших таймфреймах модель для входу, щоб відкривати лонгові позиції. Ми бачимо, що у нас відбулося зняття 4-годинного свінга. Навіть можна сказати, що у нас був тут зародження певного навіть висхідного order flow, все ж таки відбувались маніпуляції над ліквідністю. І бачимо, що ціна зараз утворила ще один 4-годинний вже лонговий FVG, який повністю нівелює ідею з цим шортовим 4-годинним FVG. Тому зараз потрібно працювати від лонгових угод, і першою зоною для пошуку і для відкриття цих позицій для мене буде особисто цей 4-годинний лонговий FVG. Знову ж таки, цілі в вигляді цих свінгів залишаються актуальними. Я думаю, зрозуміло. Так як у нас HTF контекст все ж таки залишається лонговий, у нас тут був присутній певний висхідний 4-годинний OFF, утворений 4-годинний FVG, то ця вся ідея з цим шортовим 4-годинним FVG повністю анульована. Думаю, це зрозуміло. Тому від даного 4-годинного FVG будемо в подальшому робити, відкривати там пошук угод лонгових і очікувати продовження росту по BTC. Максимально також цікава ситуація, так як в нас 15 травня виходять дані По інфляції індекс CPI. Зараз взагалі-то потрібно дуже сильно пильно слідкувати за цими макроданими, оскільки останні 2 місяці макродані вказують на те, що інфляція не продовжує своє падіння, а наоборот показує певний ріст. І дуже багато аналітиків зараз пильно за цим спостерігають, оскільки це теж може негативно вплинути на криптомаркет, оскільки від цих макроданих ФРС не так швидко може почати зниження відсоткової ставки, і я думаю, ви розумієте, які наслідки це може понести. Тому зараз вся увага до 15 травня. Якщо в нас вийдуть хороші показники, які будуть такі ж самі або навіть менші, ніж прогнозовані, а прогнозований це 3-4% річних інфляції. Якщо ми бачимо значення в районі 3-4% і нижче, це буде хорошим тригером для росту, і BTC також може на це досить і досить гарно реагувати. Ну і знову ж таки, мені здається, що навіть графік нам дає певну підказку у вигляді того, які новини в нас можуть вийти і куди в нас цей рух може продовжуватись. Не дарма в нас залишено скільки свінгів не знятих вище і скільки ліквідності. Ну і також додатковим фактором цих слів буде те, що ми глянемо з вами на платформі SpreadFighter, де в нас знаходяться предиктивні ліквідації. Тому давайте переходимо туди. Так, ми вже з вами знаходимося на платформі SpreadFighter. Нагадаю, це сервіс, на якому ми можемо, використовуючи інструмент Margin Levels, дивитися рівні предиктивних ліквідацій і, скажімо собі, ще додатково підтверджуватися в своєму біасі відносно BTC. Знову ж таки, я як минулий раз не видаляв останні предиктивні ліквідації, щоб ви бачили, в принципі, мої очікування. Очікування, в принципі, справджуються. Як бачимо, ми зняли тут частину предиктивних ліквідацій по лонгових угодах, які в нас знаходилися в цьому денному ФВГ, і бачимо, що в нас залишений досить великий масив все ж таки предиктивних ліквідацій по шортових угодах, і ціна може продовжуватись рух вище. Але знову ж таки, давайте обновимо ці дані і подивимося на актуальну картину, що в нас все ж таки зверху відбувається. Тут варто відмітити те, що зверху в нас знаходиться набагато більша кількість предиктивних ліквідів. Давайте я виключу вебку, щоб ви просто побачили те, що в нас, от бачите, оці справа червоні стовпчики, їх набагато більше і вони набагато масивніші, ніж предиктивні ліквідації по лонгових угодах, тому ціні вигідніше буде рухатись вверх. Це і, по суті, є ще одним підтвердженням слів, які ми говорили, коли ми розглядали графік там стосовно концепту Smart Money. Тому, як і говорив раніше, знову ж таки хочемо побачити висхідний рух, який зніме якраз всі ці предиктивні ліквіди. В принципі, це якраз і є додатковим підтвердженням наших слів, які ми говорили раніше. Думаю, по BTC наш план максимально зрозумілий, постарався максимально детально донести, щоб абсолютно всі зрозуміли, що я очікую і що я маю на увазі. Тепер ми переходимо з вами до ефіріума.
По ефіру ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Ціна зараз знаходиться в місячному FVG, з якого ми очікуємо побачити якусь певну реакцію на менших таймфреймах і продовження висхідного руху, як мінімум, метою якого буде оновлення цього максимуму в цій висхідній структурі. Ну і більш глобальніша ціль в вигляді ATH теж залишається актуальною. Це якраз може відбутись, коли в нас вже відбудеться нарешті переливання ліквідності з BTC в альти. План по ефіріуму теж залишається висхідним. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що ціна знімала тижневий мінімум, але бачимо, що все ж таки виглядалося досить слабо. Давайте подивимося, що в нас знаходилось на менших таймфреймах. Знову ж таки, можемо виділити собі цю маніпуляцію. Бачимо, що ціна тут провела маніпуляцію над свінгами, реагувала на цей денний шортовий FVG, і це привело до оновлення swing low. Бачимо, що в нас був теж тут залишений цей шортовий FVG, але після цієї маніпуляції ми утворили ще один денний displacement, який, по суті, нівелював цю ідею з цим шортовим FVG. Тому ціна зараз знаходилась в певному такому, якби, скажімо, накопиченні, акумуляції в боковому русі. Бачимо, що у нас відбулося зняття цього денного свінга. І давайте подивимося, що в нас знаходиться на менших таймфреймах. Після зняття денного свінга бачимо, що в нас тут був утворений 4-годинний FVG. Знову ж таки, це теж дає нам певні підтвердження того, що в нас тут присутній певний покупець і ціна може рухатись далі, оскільки в нас при цьому русі формуються цінові дисбаланси. Знову ж таки, як і по BTC, для мене поки що даний 4-годинний шортовий FVG анульовується, оскільки в нас вже присутній тут 4-годинний лонговий FVG, і якби глобальніший контекст все ж таки в нас, як і по BTC, лонговий. Тому від даного 4-годинного FVG рух по ефіріуму висхідний в нас може продовжуватись. Знову ж таки, ми з вами виділяємо HTF-ніші зони, на які потрібно реагувати на менших таймфреймах відносно вашої торгової стратегії. Тобто ми виділили зони, з якими можна працювати. Ви вже, використовуючи свою торгову стратегію, використовуючи свої моделі для входу, в цих зонах можете відкривати пошук своїх позицій. Якби, знову ж таки, мушу уточнити. По домінації давайте глянемо. В нас картина така, що в нас був місячний свіп, в нас ціна тестувала преміум по більш глобальній по цьому низхідному русі, і зараз хочеться все ж таки побачити корекцію домінації. Правда, зараз вона трішки скоректувалась. Надіюсь, що в нас тут відбудеться така от якась історія, де ми ще, можливо, трошки відростемо і все ж таки скоректуємося. Не хочу <laughs> бачити домінацію на перехаї. Думаю, що все ж таки скоро вже нарешті почнеться падіння по домінації, і ми побачимо тест цього місячного ФВГ. Також можемо глянути індекс волатильності. Там ситуація теж досить цікава. Останні тижні в нас були мало волатильними. Бачимо, що останній навіть місяць, останні 4 тижні у нас не було толком волатильності. І зараз ціна зняла swing low, після якого в нас зараз висхідний рух може продовжитись по індексу волатильності, і зараз на ринок може підвестись нова волатильність. Знову ж таки, це підтвердження навіть до тих слів, що я говорив на рахунок виходу 15 числа новин, які так само можуть ще додати нової волатильності на криптомаркет. Тому давайте швидко підсумуємо, що по BTC, що по ефіріуму, якби зараз враховуючи ситуацію, яка в нас на графіку є, і ті інструменти, які ціна формує, все ж таки наратив залишається лонговий. Будемо працювати з тими зонами, які я виділяв, якщо ціна їх протестує, і будемо так само вичікувати вихід новин, які в нас заплановані на 15 травня. Тому залишайте коменти під цим відео, як вам аналітика, також ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.